Заплануйте творчі цілі. Завдяки творчості ми розвиваємося, отримуємо задоволення, генеруємо нові ідеї, ідеї проєктів, статей, відео або продуктів.
Творчістю може бути будь-що. Наприклад, подобався цей будиночок, я захотів його намалювати і намалював. І ось такий він в мене вийшов. Ще творчість у нас може бути ось така. Це мій щоденник, в ньому я майже кожен день щось малюю.
Творчість збагачує. Малюйте, танцюйте, співайте, пишіть вірші і оповідання.
Крім цього, ще мені подобається створювати колажі. Це було ще давно на російській мові, зараз я створюю щось, ну, таке. Ось таке, ось таке, щось таке, таке, таке. Це все теж можна назвати свого роду творчістю.
Робіть щось з чогось. І байдуже, що про це подумають інші. Творіть те, чого в світі ще нема.
Під відео посилання на курс по особистій ефективності. Забирайте безкоштовно.